Що буде далі відбуватися на війні? Російська, Украї... Російсько-українська війна. Я думаю, що є просто варіанти. Якщо Росію, якщо Росію, Росію будуть відрізати від фінансових потоків і економіка впаде, якщо будуть бомбити ключові енергетичні, нафтові, газові об'єкти, то, то що? То, то, то великі шанси, що Росія зупинить свою історію війни. Але це все в теорії, тому що поки що, поки що проблемки такі, що немає політичного рішення Заходу надати всі можливості на, для того, щоб Росію бомбити на дальні, дальні, дальній радіус, а саме з урахуванням енергетичних об'єктів, газових об'єктів, нафтових об'єктів, які живлять економіку Росії, наповнюють державний бюджет Росії. Якщо так дивитися загально, то це все можливо. Можливо, навіть е, на даному етапі. Але видно, що Росії не дали, е, не дали, не дали, не дали просунутись далі в Україні, але а нам, українцям, не дали е, можливостей е, атаки, тобто в позиції захисту. Якщо е, дадуть політичне, політичну згоду, політичну волю, дозвіл на те, щоб бомбити російські об'єкти, які критично важливі, то шанси великі, що все зміниться в кращу сторону. Все новостные ленты, в принципе, рассматривают возможность Трампа Предоставить Украине дальнобойное оружие. Ракеты, ракеты в частности. Блогери українські, звісно, розглядають всі варіанти, як воно буде, чи взагалі воно буде. Ем, Відомі такі блогери, як Марк Фейгін, каже, що це поки що не повпливає на ситуацію, на ситуацію, яка є в Кремлі. Тобто потрібні радикальніші якісь дії, щоб Кремль захотів як мінімум зупинити вогонь по лінії розмежування. По лінії розмежування. Якщо, наприклад, вдарять по Кремлю, по резиденціям Путіна, якщо більше знищить ен пе зе, можливо, навіть і заправних станцій, і заводів таких ключових енергетичного сектору в Росії, в Росії, в Росії, тоді, можливо, можливо, Кремль заспіває іншу пісню. Але це все теорія, яка перевірена може бути лише на практиці, тому що Кремль — це ще м, така структура, що не підлягає звичайної логіці. Логіці, яку звикли, яку звикли ми всі сприймати якось так з гуманної точки зору. Для Кремля у них усе, все не так, не як у людей. Тому